По вулиці Замковій, неподалік коледжу, у зв'язку із проведенням аварійно-ремонтних робіт на мережах газопостачання перекрито рух. Які роботи тут планують, запитуємо у начальника Бердичівського управління газового господарства Віктора Мосійчука телефоном.
Виявлено корозійне пошкодження е, газопроводу, газопроводу низького тиску діаметром сто п'ятдесят, який переходить в діаметр сто. І газопровод даний побудований в п'ятдесят шостому, п'ятдесятих роках, скажімо так. І в зв'язку з тим, що ми вже третій, третій рік поспіль там виявляємо витоки газу, е, прийнято рішення про заміни ділянки даного газопроводу. Роботи будуть проводитись під тиском газу. Під відключення попадає е, там, де врізається газопровід, дворовий ввід, до, від першого по п'ятнадцятий будинок. Це по непарних числах.
По вулиці Замковій, так?
По вулиці Замковій від першого по п'ятнадцятий непарник, дані абоненти вже повідомлені.
Газоелектрозварювальні роботи під дощем не проводять. Як тільки опади стихнуть, роботи продовжать. Завершити обіцяють до кінця тижня. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.